З 1 липня у Житомирі повернули часові обмеження для пільгового проїзду. Тобто для пенсіонерів та людей з інвалідністю третьої групи з 10 по 16 години проїзд в електротранспорті залишається безоплатним. В інші години для них діє пільгова вартість – 5 гривень.
Рішення було складне, рішення тяжке, але на сьогоднішній день, оскільки у нас з 2014 року взагалі немає відшкодування за електроенергію, а зростає вже на більше ніж 8 гривень електроенергія і інші витрати, які на сьогоднішній день зростають, і бюджет при цьому не може покрити витрати всіх категорій громадян.
Заступник міського голови пояснює, окрім встановлення пільгової вартості, змушені були і загалом підняти ціну за проїзд.
Перша версія, що здорожчало все. Ми бачимо, що здорожчає паливно-мастильні матеріали, здорожчають запчастини, здорожчає електроенергія. Тобто сама собівартість послуги зростає в ціні, а той бюджет, який ми закладали на початку року і є на покриття всіх витрат комунального підприємства, його фізично просто не вистачає.
Така ситуація пенсіонерам не сподобалась. Розповідають, їздити потрібно постійно, а грошей не вистачає.
Ми повинні їздити зранку і до вечора, тому що у кожного свої проблеми є. От. Хтось доглядає онуків, хтось їздить в лікарні, хтось лікується на стаціонарі. У нас дуже багато проблем. І ми не можемо за свої оці 3-4 тисячі, які ми заробляємо, платити квитки.
Житомирянки кажуть, що згідно чинного законодавства мають право на цілодобовий безоплатний проїзд.
Право громадян на пільговий проїзд громадським транспортом передбачено чинними законами та підзаконними актами, законами України про статус і соціальний захист громадян, про основні засади соціального захисту громадян похилого віку в Україні та постановами Кабміну України про безкоштовний проїзд пенсіонерів та транспорті загального користування від 17.05.1993 року номер 354. Ніде не сказано про обмеження в часі.
Пенсіонерки звернулися до заступника Житомирського міського голови з проханням повернути цілодобовий безоплатний проїзд. Проте, за його словами, вже зробили все можливе.
Ми неодноразово зверталися до центральних органів влади, до Кабінету міністрів, до свого профільного міністерства щодо відшкодування або повернення до пільгової вартості електроенергії для підприємств електротранспорту, або все ж таки монетизація пільг та субсидій на сьогоднішній день для того, щоб всі пільгові категорії громадян все ж таки мали пільгу. Але, на жаль, на сьогоднішній день з центральної влади у нас немає відшкодування взагалі ні однієї гривні, не за одного пільгову категорію громадян.